In the long sweep of American history, there are moments for each elected public official to step aside and let someone else step up.
В американській історії настає момент для кожного народного обранця йти у відставку і дати дорогу іншим. Сьогодні це моя черга поступитись місцем.
This is my moment to step aside.
Виборці штату Коннектикут 8 разів обирали Криса Додда до Сенату. Однак після 30 років служби його рейтинг значно підупав, і тепер він явно поступається республіканцям. Послаблення громадської підтримки Додда викликали скандал навколо його бізнес-зв'язків зі збанкрутілим іпотечним банком Countrywide, за роботу якого він наглядав як голова Сенатського банківського комітету, та його роль у порятунку фінансового сектора. Здоров'я сенатора також не у найкращому стані.
Electing him 8 times over 35 years, but admitted he had lost the confidence of many here.
Торік у нього виявили рак простати.
I'm very aware of my present political standing here at home in Connecticut, but it is equally clear that any certain prediction about an election victory or defeat nearly a year from now would be absurd.
Я добре знаю про свою політичну підтримку у Коннектикуті, але також чітко зрозуміло, що робити якісь передбачення про результати виборів за майже рік часу є абсурдом.
Про рішення не балотуватися до Сенату заявив і Байрон Дорґан з Північної Дакоти. За час роботи у Сенаті він частіше голосував з республіканцями, ніж з демократами, та виступає проти імміграційної реформи. Втім, Дорґан заявив, що його рішення піти на пенсію ніяк не пов'язане з його законодавчою діяльністю. Демократи занепокоєні втратою однопартійців.
Their retirement at the end of this year will be a loss to the Senate.
Їх вихід на пенсію буде втратою для Сенату.
А можливо, навпаки, останнім шансом демократів зберегти більшість у Сенаті, вважають деякі аналітики. Рішення ветеранів не змагатися за переобрання експерти також пояснюють падінням популярності президента Обами.
Across the board, Democrats are just looking at the 2010 environment and saying, this is just not something I want to run in.
Демократи, дивлячись на ситуацію у 2010-му, відмовляються від боротьби.
Досвід підказує, що партія при владі, тепер це демократи, переважно втрачає місця у Конгресі після перемоги на виборах її президента. Саме так сталося, коли Білл Клінтон прийшов до влади у 1994 році.
I think that Democrats, at least as of now, are positioned fairly well to keep their majorities.
На мою думку, демократи на поточний момент мають гарні шанси отримати більшість, але якби вибори проводилися сьогодні, республіканці відібрали б кілька місць у Палаті представників і, можливо, навіть у Сенаті, достатньо, аби позбавити демократів більшості у 60 голосів.
I do think that if the election were held today, Republicans would see significant gains in the House, and I think that they would probably pick up a few seats in the Senate, enough to crack the Democratic 60-seat filibuster-proof majority.
Завдяки цим 60 голосам демократи у Сенаті схвалили реформу системи охорони здоров'я, яку не підтримав жоден республіканець. Щоправда, і заблокувати реформу республіканці не можуть. У Білому домі намагаються не панікувати з приводу можливої зміни балансу політичних сил у Конгресі після виборів у листопаді цього року.
It is hard to look into the crystal ball 11 months from now today.
Ніхто не може точно передбачити, що станеться через 11 місяців. Представники обох партій ідуть на пенсію у Сенаті, у Палаті представників.
There's retirements on both sides of the aisle in the Senate.
Нехай все йде своїм шляхом. Не треба нічого загадувати на наступні 11 місяців.
They'll be the same in the House. We'll let the political season play out over the course of the next 11 months.
Але політичні оглядачі припускають, що президент Барак Обама посилить тиск на Конгрес схвалити остаточну версію реформи охорони здоров'я та закону про кліматичні зміни. Часу у президента залишилось не так багато – 11 місяців. Адже після виборів у листопаді переважаюча більшість демократів у Сенаті може стати історією.